Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, програма «Худнемо з Богом». І сьогодні відповімо на таке питання, чи має бути смачною правильне харчування. Так, бо зараз в інтернеті ми зайдемо в інтернет, введемо смачна їжа, правильне харчування, і нам буде мільйон, мільйон різних рецептів, як приготувати смачну, суперсмачну їжу, а і вона буде і правильне харчування, та, і здорова, і поживна, і те, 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 те. Це все так в дужках, бо треба зрозуміти, що таке смачна їжа, так? Е, і звідки ми беремо взагалі оприділення смаку. Смак, що це таке смак? Е, так, інтернет не дасть нам відповіді такої конкретної, що таке смак, бо комусь подобається підтухша риба, так? А, така, знаєте, з запашком, а, а, а хтось не може терпіти. Хтось, комусь подобається сало, а хтось його взагалі не переварює, так? Не, просто не любить. І, і власне, коли ми візьмемо правильне оприділення смаку, а оприділення правильного смаку це лише те, та їжа, до якої я звик. Я можу оприділяти, <clears throat> можу оприділяти е, тільки в порівнянні з чимось, так? В порівнянні з тою їжею, яку я їм, до якої я звик. І, власне, е, це їжа або правильна, або неправильна. І, і тільки в цьому, е, в цьому можна вирішити якийсь смак. Бо те, що ти не їш е, і не звик до чого, до тої їжі, то вона тобі не смакує. Так? І сьогодні хотів би, власне, дати відповідь на це питання, чи може бути правильне харчування смачним, так? І, і звісно, так. Воно буде смачним, якщо ти його перестанеш порівнювати з неправильною їжею. Е, дивіться, якби, якби прийдемо знову до логіки, до здравого е, розуму, так? Е, що нам дає е, неправильна їжа, неправильне харчування, як воно, е, які наслідки воно несе. Я тут трохи виписав собі. Призводить до хвороб, до ожиріння, до скорочує життя. Бо це вже науково доказано, так, що зайва вага, ожиріння, власне, скорочує життя, скорочує ресурс всіх органів в усьому тілі, знижує якість життя.
І це також факт, бо товсті люди не можуть піднятися в горочку, так? Не можемо сходити по сходках, не можемо пробігти з дітьми, бо вже спина болить, коліно болять. Тобто якість життя нищить. Дорого коштує, бо ці всякі е, трешачки, так, їжі різного такого е, супер смакові, вони коштують недешево. Провокує залежність. Неправильна їжа провокує залежність і збільшення споживання цієї їжі. Тобто працює так, що одна шоколадка раніше вистачало, а тепер треба дві шоколадки з'їсти. І це, направду, ці різні реце... такі приправи додають. Будемо на, на наступному відео, відео я вам розповім про глюкамат, глюкам, глютамат натрію. Така е, супердобавка та дозволена, яка викликає дуже сильну залежність. І її, звісно, додають в ці всі е, шкідливі продукти, щоб вона викликала залежність. Так? І падіння, звісно, самооцінки. Бо з ожирінням, з втратою цього всього приходить смуток, приходить падіння самооцінки, приходить таке, знаєте, якби почуття вини. Бо я постійно в переїданні і, і не знаю, що зі мною сталося. Чому я постійно в переїданні? Я, я вже мала би наїстися, та? А власне із-за цих таких супердобавок, які додають в цю неправильну їжу. І візьмемо тепер порівняння правильної їжі, так, виписано на бумажі. Правильна їжа продовжує життя, подовжує його, бо ти коли здоровий, то ти і живеш далі, так? Якщо ти не куриш, не п'єш, не вживаєш алкоголю, ніяких шкідливих речовин, то ти подовжуєш ресурс свого організму, так? Свого тіла. Це не означає, що тебе не може машина збити, та? І ти не помреш завтра чи сьогодні, а, або ще щось станеться, якийсь випадок. А, але ми не будемо говорити про це, так? Ми говоримо, якби, ну, якби, м- ти будеш жити до кінця, так? І треба усвідомити, що помирають в трагедіях не так багато людей. І не з, ну, якби ти не розраховуєш, що ти помреш завтра, так? Можливо, тобі прийдеться жити, жити до старості. Скоріш за все, що тобі прийдеться жити до старості. Тому дбай сьогодні про свою старість. Бо якщо ти про неї не подбаєш, за тебе ніхто не подбає про цю старість, так?
Це можна мріяти, та ще померти молодим, <laughs> але не всім, не всім то вдається, так? Якщо б переслідування сьогодні почались за Христа, то було б у нас більше шансів. А так у нас не так багато шансів померти сьогодні молодими, бо є лікарі, є різні технології, які спрямовані на те, щоб тебе, ну, спасти, щоб ти не помер. Так? Вони не працюють над твоєю якістю життя, але вони працюють над тим, щоб ти не помер. А я вже казав, що якість життя і тривалість життя – це різні речі, так? Правильна їжа зберігає здоров'я, зберігає твою імунітет, твоє здоров'я, коштує дешевше. І це також факт, бо коли ти їсиш з правильної корзини, то дешевше, ніж з неправильної. Бо ти тут розраховуєш, їш определену кількість, так, і нема, нема тяги переїдання цієї їжі, вона не виникає, цю переїдання, і тому вона дешевше. Робить тебе вільним від залежностей, бо в цій їжі нема різних прекурсорів, які змушують тебе залежати від того, від цих смаків, так? І підвищує, звісно, самооцінку. Якщо ти правильно харчуєшся, ти добре почуваєшся, твоя самооцінка виростає. І ви скажете після цього всього, після цих та, даних, а як взагалі та некорисна їжа існує? Для кого вона взагалі існує? Для якихось, ну, не знаю, неандертальців, якихось глупих людей вона існує, та їжа. І справа в тому, щоб ця їжа існувала, ця неправильна, яка дає ці всі наслідки, щоб вона існувала, то, власне, туди і додається мільйон тисячі різних прекурсорів, смакових добавок, щоб вона була просто смакла, щоб вона з запаху просто тебе вбивала, взносила, виносила. І тому, якщо порівнювати будемо правильну їжу з неправильною їжею, то неправильна їжа буде завжди смачніша. На жаль, так є. Вона буде завжди смачніша, якщо ми будемо це порівнювати. Але є й добра новина. Як же нам тепер, як же нам тепер бути? Або все життя страждати, їсти цю правильну їжу і відмовляти собі в смаколиках, так, цих, цих, всі, всі трешаку неправильній їжі, чи насолоджуватись життям, їсти, що хочемо, але мати ожиріння, мати хвороби, мати погіршену якість життя. Тобто і так недобре, і так недобре, так?
Але є добра новина. Наш мозок е, має таку е, суперопцію забування, так? Як склероз. <laughs> Як склероз маємо, а, але це є правда, що мозок забуває. Забуває звички, забуває смаки. І важливо тут зрозуміти, хто тільки почав на правильному харчуванні, щоб не поновлювати контакт з цією неправильною їжею. Бо якщо ми будемо поновлювати, е, іти іноді, знаєте, во всі тяжкі, повертатися до неправильного харчування, то ми будемо свої смакові рецептори просто м, дразнити, так? Е, і цим провокувати якісь переїдання, провокувати цим якесь, знаєте, оце буде порівняння, ай, ті такі чіпси смачні, а тут ця картопля просто варена така несмачна. Та? І це порівняння буде нас м, постійно дисбалансувати. Єдиний, власне, вихід є почати правильно харчуватися, звикнути до цієї їжі і забути поступово за смак неправильної їжі. Чому я кажу так впевнено? Бо зараз, наприклад, чи, ну, чи ти згадаєш сьогодні смак, наприклад, першої цигарки, так? Або першої круж... чашки кави. Вона була бридка, так? А потім ти через силу себе заставив, полюбив і потім почав від цього залежати, так? Або алкоголь, наприклад, візьмемо. А також щось смачненьке, наприклад, від чого ти залежав в дитинстві. В дитинстві ми їли там молоко, так? Молоко або матері, або в баночках зараз продають різні види суміші, таці. І якби ми не, не мали ці забування, відвикання це, то ми би дотепер їли би це молоко, так? Ці суміші різного роду білкові, бо ми не, не могли без них жити. І, а, і так само, якщо би я вам сказав зараз, що маю тут суперпродукт, екзотичний фрукт, який просто, просто муа, такий смачний, такий файний, але я вам не скажу, який він. Чи це визвало у вас якісь слюні, так? Чи визвало у вас це м, жадання цього? Не визвало, бо ви не знаєте смаку, ви не знаєте, що це таке, так? І воно вас не приваблює. Це я вам приклади кажу, щоб ми зрозуміли, наскільки важливо не гратися, не гратися, не перебігати на темну сторону, так? Якщо обираю шлях правильного харчування, то я там і живу в тому правильному харчуванні. І починаю з часом отримувати ці всі плоди, які я перечислив, добрі плоди. Я звикаю, воно стає моєю улюбленою їжею, їжею, так? Я її вже не порівнюю а, з некорисною їжею, бо Я забуваю смак. Забуваю смак чіпсів, забуваю смак е, солодких якихось речей, забуваю ці смаки, і я тоді звільняюсь від цього. Так? Звільняюсь від цієї залежності смакової і смакую е, правильними продуктами. І при тому отримуючи всі ці позитивні м, оцінки, позитивні плоди, про які я перечислював. Тому сьогодні так коротко, не бігаймо за е, суперсмачними рецептами. Не, не потрібно це нам. Е, нам потрібно звикнути до правильного харчування. І воно буде смачним і приносити задоволення. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.